Всім гарного дня! Я, пані Світлана, вітаю вас на уроці математики. А чи знадобиться вам математика у житті? Так, звичайно. Діти, чи знаєте ви, що математика всюди? Вона навколо нас. Нам часто доводиться рахувати предмети, порівнювати, наскільки одних більше чи менше, ніж інших. Наприклад, ми можемо визначити, кого у класі більше – дівчаток чи хлопчиків, і наскільки більше. Сьогодні ми з'ясуємо, як про це все дізнатися. Тема нашого уроку – досліджуємо різницеве порівняння. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати предмети способом утворення пар, визначати кількість предметів, що залишилися без пари, яких предметів більше і наскільки. Дізнаємося, що таке різниця. Оскільки математика – це наука найближча до природи, то досліджувати різницю ми вирушаємо у подорож до зимового лісу. Погляньте на світлини, які вони чудові. Це роботи Гірта Вега. Фотограф Гірт Вег присвятив своє життя і роботу зйомці живої природи, за що і отримав неабияку кількість міжнародних премій. Останні роки він захопився зйомкою білок. Вони його улюблениці. Давайте порахуємо світлини з білками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Світлин десять. Білки швидко звикли до фотосесії, навіть стали позувати. На деяких фото ми бачимо, що у процес зйомки втручалась людина. Скільки таких фото? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх шість. Якщо я їх вилучу, світлин на екрані стане більше чи менше? Вірно, менше. Вилучити або відняти значить зменшити число. Було десять світлин, ми відняли шість, стало менше чотири. Це дія віднімання, позначаємо знаком мінус. Давайте прочитаємо рівність. десять відняти шість буде чотири.
Взимку в лісі можна побачити багато різних тварин. Серед зайців в Україні найбільш розповсюджений русак, але є ще й заєць-біляк. З приходом зими він стає білосніжним. Темними залишаються тільки кінчики вух. Мені вдалося зробити декілька кадрів з цими тваринками. Як дізнатися, яких фото більше, з русаками чи з білими зайцями? Пропоную розмістити фото парами. Порахуємо білих зайців. Один, два, три. Їх три. А русаків? Один, два, три, чотири, п'ять. Русаків п'ять. А чи всім вистачило пари? Частина світлин залишилася без пари. Це різниця. Світлин, яким не вистачило пари, більше. Отже, русаків більше, біляків менше. Запишемо відповідну нерівність. Прочитаємо її. Три менше п'яти. Прочитаємо її справа наліво. П'ять більше, ніж три. Відокремимо від світлин ті, що взяли участь у складанні пар. Що ми робили? Об'єднували чи вилучали? Вірно, вилучали. Від п'яти світлин з русаками відсунули три, залишилось дві. Прочитаємо рівність. П'ять відняти три буде два. Практично це виглядає так. Три світлини з біляками – це заєць-русак. Складаємо пари. Бачимо, частина світлин залишилася без пари. Я відокремлю пари. Від п'яти світлин з русаками ми відсунули три, що взяли участь у складанні пар. І бачимо, що залишилось дві світлини. Отже, русаків на два більше, а світлин з біляками на дві менше. Отже, якщо ми складаємо пари і залишаються зайві предмети, то їх число вказує, наскільки більше або наскільки менше. Наскільки одне число більше за інше, настільки інше число менше за перше. Тобто п'ять більше, ніж три на два, а три менше, ніж п'ять теж на два.
Ліси Карпат неймовірні. Це краса нашої України. В Карпатах мешкають рисі. Ці тварини занесені до Червоної книги і охороняються законом. Рись можна впізнати по короткому хвосту і китицях на вухах. Рисі люблять потаємне усамітнене життя. На відміну від них, вовки живуть зграями. Давайте порівняємо кількість рисей на фото з кількістю вовків. Для цього знов розмістимо тваринок парами. Які фото залишились без пари? Фото з вовками, їх більше. Менше світлин з рисями, їх не вистачило для утворення пар. Частина світлин, що залишилася без пари, це різниця. Порахуйте, скільки рисей і скільки вовків. Відокремимо від світлин ті, що взяли участь у складанні пар. Від дев'яти світлин відсунули чотири, залишилось п'ять. Запишемо відповідну рівність. дев'ять відняти чотири буде п'ять. Зобразимо порівняння схематично. Для цього кількість тваринок позначимо відрізками. Меншим кількість рисей, бо їх менше, більшим – вовків. Спільну кількість утворені пари відокремимо пунктиром. Також позначимо частину, яка залишилась без пари, різницю. Ми дали відповідь на запитання, яких тварин більше. Визначили більше вовків, але нас цікавить, наскільки більше. П'ятьом вовкам не вистачило пари, тож вовків на п'ять більше. Це число і є різницею. Якою дією ми знаходили різницю? Дією віднімання. Із дев'яти світлин ми вилучили чотири, одержали п'ять. А як дізнатися, наскільки рисей менше, ніж вовків? Так само на п'ять. Бо наскільки одне число більше за інше, настільки інше число менше за перше. Отже, однією дією ми відповідаємо на два запитання: наскільки більше і наскільки менше.
Запам'ятайте, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше. Можна і не складати безпосередньо пари, а вдатися до математичних обчислень. Любі мої першокласники, а зараз психологічна хвилинка.
Привіт! Сьогодні на психологічних хвилинках пропоную вправу гру, яка має назву «Знайди відмінності». Чудова спроба! Бувайте!
Одна з найвідоміших красунь лісу – це лисиця. Подивіться, які чудові фото цієї тваринки. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Для порівняння візьмемо світлину українського фотографа Володимира Бурдяка «Три олениці», яка минулого року увійшла до п'ятнадцяти найкращих фотографій світу. Отже, лисиць сім, олениці три. Позначимо відрізками кількість лисиць, олениць, спільну кількість і ті, що залишилися без пари, різницю. Самостійно дізнайтеся, кого більше і наскільки. Поставте відео на паузу і порахуйте. Перевірте, так у вас чи ні. Якою арифметичною дією знайшли різницю? Вірно, дією віднімання. Від більшого числа відняли менше. сім відняти три дорівнює чотири. Отже, лисиць на чотири більше, а олениць на чотири менше.
Давайте перевіримо, чи виконали ми завдання, які були поставлені на початку уроку. Ми вчилися порівнювати числа способом утворення пар. Визначали кількість предметів, які залишилися без пари. Яких предметів більше і наскільки? Ознайомились з правилом різницевого порівняння. На жаль, цього року краса зимового лісу залишиться в кадрі. Чарівні миттєвості зими можемо побачити зі світлин. У зв'язку з воєнним станом ходити до лісу заборонено. Але я впевнена, настане час, прийде перемога, і ви зможете разом із дорослими прогулятися зимовим лісом. І не забудьте взяти з собою фотоапарат.